Я просто в шоці. У мене в батька заблокували всі рахунки і забрали всі гроші за те, що він не сплатив комуналку. Я про це дізнався по факту тільки сьогодні. Але ще скільки таких людей, які прокидаються, у них поблоковані рахунки і нема грошей. Чи там вони не зарезервовані, чи щось якусь справку десь не дали, чи от просто куди вітер падув, там і заблоковано. Це ж він не один такий, просто жесть. А уявіть, людина прокидається, нема налічки, нема збережень, все було на карці. Людина прокидається і все заблоковано. За що людині вообще в маршрутку сісти, чи їсти купити? Ну це, це просто трішняк. Я там зараз вирішую це питання, але що з цим робити? Є для цього рішення. Я вам зараз розкажу, як можете обізапасити себе з оцим блокуванням банкінгів, там без лімітів, без проблем всюди там знімати кошти, не думати про те, що якийсь банк просто візьме і забере ваші кошти. Про це все три дні буду. Три дні детально, безкоштовно за посиланням в шапці профіля. відповідати в телеграм-каналі. Плюс багато ж людей мені пишуть: Серега, сидимо вдома, не знаємо, що робити, не знаємо. Ну по понятним причинам вдома сидимо. Або там з роботи звільнили, або там штучний інтелект, що робити, замінили мою професію. Зараз є можливість розповсюджуючи українські новини в таких соцмережах. Що хочеться? Instagram, TikTok, Фейсбук і так далі, отримати зарплату від нас від 500 до 100 тисяч в контент-хаті. Про це все детально, абсолютно безкоштовно. Я вам дам три дні ефірів, будете питання мені задавати за посиланням в шерці профіля. Як відкрити, хто не знає, три крапочки горі справа відкрити в браузері в ви будете там. Сьогодні вже це все починається. Сьогодні поняли? Стигніть там зайти, зарезервувати собі місце. А я реально просто шоцював добре, що у батька там є я, сім'я, да? якихось знайомих, може ще є знайомі якісь, але уявіть собі. Всю же ситуацію, що людина просто може прокинуться і залишиться без грошей, і її гроші просто взяв якийсь банк, заблокував і забрав. Ну це треш. Короче, йду зараз вирішувати ці питання. Всі за посилаємо шаці профілі, розкажу, як ці всі ситуації статися, ну грубо кажучи, на коні при грошах чи розуміти круха це далі. Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.